Всім доброго дня! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. До вашого огляду хочу представити сигнальне плодоношення плуоту під назвою Флейвор Квін. Це зворотній гібрид сливи та абрикоса. Має дуже красивий жовто-зелений колір. Це селекція Флойда Зайгера. Зараз ми зірвемо пару плодиків і продегустуємо. Хто вже знайомий з диплоїдними сливами, з їх смаком, той мене зрозуміє. Але плуоти – це щось зовсім ексклюзивне. Зараз ми їх скуштуємо. Повністю смак розкривається у стиглих плодів, такі як цей. Він повинен бути вже повністю жовтий. Щодо смаку. Смак ексклюзивно солодкий. Словами це передати неможливо. Аромат має якийсь присмак дюшесу, якоїсь груші. Але смак – це щось неймовірне. Його тільки потрібно скуштувати. Дуже смачно. Щодо соковитості. Дуже соковита. Рекомендую додавати до своїх колекцій. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.